Друзі, ми продовжуємо створювати український контент і у наших сюжетах розповідаємо про Національний університет "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка". Сьогодні розкажемо вам про Навчально-науковий інститут архітектури, будівництва та землеустрою, директором якого є заслужений архітектор України, професор, дійсний член Української академії архітектури та Академії будівництва України Вадім Митрофанович Вадімов. Навчально-науковий інститут архітектури, будівництва та землеустрою очолює людина-бренд Вадім Вадімов.
<laughs> Ну, це вже якби не мені вирішувати. Просто я знаю про те, що це в традиціях Полтавської політехніки, і це я вважаю одною з такої фундаментальної традиції, що тут наука, виробництво, тобто практика і теорія тут поєднуються в такому органічному поєднанні. І це достатньо, ну, показово. Чому? Тому що наука, особливо в сфері будівництва, архітектури, просторового планування, вона пов'язана з тими проблемами, які виникають в розвитку наших міст, територій, при забудові наших міст і територій. І якраз така зворотня науково обґрунтована відповідь на ті виклики, які є на сьогодні в сьогоденні, це якраз підґрунтя того, що наука має, ну, достатньо сильні перспективи.
Професія архітектора, вона дуже цікава, вона творча і безкінечно різноманітна. Кожного дня ви щось створюєте нове від таких макетів, які називаються пам'ятки архітектури, це церква в Суботові. Це на першому курсі студенти наші роблять весною, коли сонце, коли приємно, а наші студенти роблять макети і таких цікавих, прецікавих об'єктів. Щодо подальшого розвитку, тобто на рівні бакалавра, ще декілька років студенти навчаються основам архітектурного проєктування з простими такими об'єктами, як житлові будинки, як невеличкі такі об'єкти, як клуби, школи і інші громадські об'єкти, індивідуальні будинки, багатоповерхові. Ну, все те, що ми з вами бачимо і в чому проживаємо в нашому світі. Завершується оцей чотирирічний бакалаврський цикл Захистом в державній комісії дипломного проєкту бакалавра архітектури з присвоюванням відповідної кваліфікації. А далі студенти змагаються в вступі на наступний рівень, науково-проєктний його називають, або науковий. Якщо 2 роки навчання, якщо півтора роки, то це такий проєктний більше. Називається він магістр архітектури. Що важливо, після того, як ви освоюєте магістерський рівень, ви можете потім через 3 роки подавати прохання про те, щоб вам надали сертифікат для можливості індивідуального проєктування в тому сенсі, що вам держава дає, сертифікує вас як фахівця, незважаючи на те, що ви маєте диплом. А 3 роки треба працювати з кимось досвідченим. От, і таким чином з вас створюється на протязі 5,5 років або 6 років архітектор. От, і далі творче життя. Наші випускники працюють в багатьох країнах світу, від Сполучених Штатів, щоб ви розуміли, декілька моїх дипломантів, наприклад, один в Нью-Йорку, інший в Лос-Анджелес і в Канаді, в Оттаві працюють. Багато в Європі, в Парижі, в Бельгії, в Німеччині багато студентів наших, архітекторів наших дуже цінують. Чому? Тому що якість архітектурної освіти нашого університету є дуже високою. Вона визнана, наша архітектурна полтавська школа в Україні. Ми серед п'яти кращих навчальних закладів України в галузі архітектури мається на увазі. Ну і, безперечно, наш університет теж потужний в усіх інших спеціальностях. Безперечно, це видно, це заходьте до нас, познайомтеся. У нас є на що подивитися і порівняти. Запрошуємо.
В епоху такої четвертої науково-технічної революції, коли вже на сьогоднішній день штучний інтелект лякає наше людство, власне, творчі професії залишаться завжди потрібними. І, власне, в нашому інституті наші студенти вчаться більше творчому мисленню, творчому баченню і творчому підходу. От, роботи виконуються як вручну, так і за допомогою комп'ютерів. От, але все одно ручна графіка в нас є обов'язкова, і перший курс ми проходимо таку академічну підготовку. Наступні курси ми дозволяємо студентам переходити на комп'ютерні роботи, от, і більше працюємо над творчим підходом.
Це макет в масштабі 1 до 50, оце макет в масштабі 1 до 500.
От, тобто тут доволі великий масштаб і детально студент з любов'ю такою зробив. І оце ж він нарізав отакі тоненькі із пінопласта пластиночки, потім збирав. От воно вже, я не знаю, тут не написано до якого року. Він вже десь стоїть років 4, і йому нічого не робиться. Тобто якісно зроблений макет. Ну і фантазія на тему дерева. Як би ви думали, з чого це зроблено?
Дерево з чого зроблено?
Ну, деревина сама.
Не знаю.
Мідна проволока, яку покрили потім краскою. <laughs> І з нього зробили віточки, а потім, ну, це зрозуміло з цього.
Це поролон, так?
Поролончик, да, звичайний.
Угу.
Першого курсу це кожна макетик там до деталей, потім на старших курсах до деталей, а потім, коли студенти виходять на захист дипломного проєкту, вони представляють дійсно нашу архітектурну школу. У нас специфіка. Ми дуже дотошно робимо з нашими студентами проєкти. Дуже детально. І це знають у всій Україні, не тільки в Україні. Запрошуємо.
Скорочується дистанція від, знаєте, винаходом якимось там конструктивних рішеннях до його впровадження. Тобто фактично сьогодні наша держава потребує інноваційних рішень в сфері, в галузі просторового планування, будівництва, землеустрою, якраз те, чим займається наш інститут.
Випускник Навчально-наукового інституту архітектури, будівництва та землеустрою, після того, як він цей інститут закінчить, може з нуля побудувати будинок, спроєктувати і збудувати?
Ну, сам по собі процес проектування будівництва, він передбачає певні, ну, скажімо, етапи. Перший етап – це обґрунтування вибору доцільності розміщення того чи іншого функціонального об'єкту, так називаємо, тому що будинок сам по собі – це ж будинок. Ми маємо на увазі, що це комплекс, господарчий комплекс, виробництво, рекреація, це сама житлова зона, громадські споруди. Тобто спочатку це вирішується на рівні просторового планування, де вирішується доцільність функціонального зонування, визначається доцільність тих чи інших етапів розвитку населеного пункту на регіональному рівні це райони, адміністративні області, а на рівні всієї держави це сама держава. А потім вже вступає конкретика, тобто на основі розробленої проектно-кошторисної документації, якщо ви задаєте питання по окремому будинку, починають працювати наші будівельники, які вкладають в те, що називається цеглину за цеглиною, або конструктивно залізобетонні конструкції, відбудовується то чи інша споруда. Приблизно так. Але ще хочу сказати, от у нас, починаючи з 2020 року, після прийняття законом України порядок та 711 закон України, яким передбачається <clears throat> поєднання містобудівної документації Землепорядної документації. То новітній підхід, тому що так проєктують в Європі, і взагалі питання просторового планування, воно ґрунтується на питаннях раціонального землекористування, раціонального природокористування. Тобто кожен об'єкт в своєму розвитку повинен не нашкодити, як мінімум, навколишньому середовищу. І питання раціонального природокористування – це теж в полі зору наших фахівців.
Кафедра геодезії існує з 1930 року. Наші землевпорядники-геодезисти витребувані і в країнах Європи, і в Україні, в будь-яких землевпорядних організаціях, організаціях і підприємствах нафтогазового комплексу, в організаціях і підприємствах сфери будівництва, особливо дорожнього будівництва. А в нас військовий час, так як наші випускники вивчають військову топографію, наші випускники захищають нашу батьківщину не тільки зі зброєю в руках, а і в руках з геодезичними приладами, із оргтехнікою, яка дозволяє їм позиціювати і вражати цілі ворога. Вступайте на геодезію землеустрою, і це буде правильний вибір.
Я недавно бачив 10 найбільш престижних професій, на які буде вже є попит і на які буде попит. Це якраз ті, які готуємо ми, наш інститут.
Які є спеціальності?
В сфері нашого, скажімо, наукового процесу це спеціальності, які на сьогодні, ну, якби цикл такий бакалаврського рівня, архітектура та містобудування, бакалавр будівництва та цивільна інженерія, геодезія та землеустрій. Магістерський рівень, тут у нас вже спеціальності, крім архітектури будівлі споруд, будівельний бізнес, містобудування, дизайн архітектурного середовища, міське будівництво та господарство, промислове, цивільне будівництво, технологія будівельних конструкцій, виробів матеріалу, автомобільні дороги, вулиці та дороги населених пунктів, проєктування і спорудження об'єктів газо нафтовидобувного комплексу, водопостачання та водовідведення, геодезія та землеустрій. Ми повинні, іншого слова не скажу, відбудувати нашу Україну і зробити її краще, ніж було.
Навчально-науковий інститут архітектури, будівництва і землеустрою налічує в своєму складі 5 кафедр. Дві кафедри архітектурного спрямування і дві кафедри будівельного спрямування, і одна кафедра, що займається землеустроєм саме. І ця ж кафедра займається теж проблемами автомобільних доріг. Зараз ми знаходимося в лабораторії кафедри будівельних конструкцій, яка займається всіми основними типами будівельних конструкцій. Значить, крім того, є кафедра будівництва та цивільної інженерії, яка займається випуском бакалаврів, магістрів, а також проблемами термомодернізації будівель і споруд і проблемами загальноархітектурних питань. От основні, ну, крім того, наші землевпорядники, вони от пройшли недавно акредитацію і є однією з найкращих кафедр в Україні за цим напрямом. Кафедри архітектурного спрямування теж отримували численні призи, і наша архітектурна школа дуже ціниться не тільки в Україні, а і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Тому приходьте до нас навчатися.
Працюю з Олександром Володимировичем в тандемі вже більше ніж 10 років, оскільки він був, починаючи від керівника моєї магістерської роботи, потім плавно це все перейшло в магістерську роботу, потім запросив викладати до себе на кафедру. Тобто не тільки Да, безумовно, являється науковим керівником успішно захищеної дисертації на актуальну тему, яка зараз, в принципі, для будівельників актуальна.
Дисертацію кандидатську.
У нас було, за думкою Олександра Володимировича, одна з актуальних тем, яка, в принципі, зараз дуже востребована. З нами і зараз зв'язується безліч спеціалістів будівельної галузі. Така довга прелюдія, але тим не менш тема місцева стійкість сталевих елементів сталезалізобетонних конструкцій. Олександр Володимирович зі свого досвіду зумів поєднати, здавалося б, такі несумісні речі. Це легкість матеріалу та його міцність, жорсткість і стійкість. Тобто були об'єднані легкі сталеві тонкостінні конструкції. Зараз ми якраз і знаходимося біля Steel Freedom, однієї з провідних будівельних галузей, які, в принципі, рекламують ці конструкції, але інновація і отриманий, безумовно, патент на цю інновацію наш разом – це поєднання з легким бетоном. Таке поєднання в світі ще ніхто не виконував. Є відповідні охоронні документи, до нас звертаються, цікаво.
І зараз ми працюємо над впровадженням цієї розробки для підсилення постраждалих від військових дій будівель, щоб можна було легкий каркас встановлювати, а потім легким Полімербетоном заливати його. І виходить в результаті дуже непогані результати. Так що, шановні потенційні абітурієнти, запрошуємо вас. Значить, місця наступних аспірантів, а навіть зараз PhD, тобто докторів філософії, вони вакантні. Всі, будь ласка, приходьте, і тут Юрій Олександрович вам допоможе. І я, в свою чергу, зобов'язуюсь виростити з вас справжніх докторів філософії, а то й докторів наук.
А я власним прикладом підтверджую всі <laughs> заявлені слова вельмишановного професора.
Буває так, що от той творчий потенціал, він був в такому, знаєте, ну, спав, коротше кажучи, у людині, а займаючись з нашими провідними викладачами, цей потенціал у нього виростає до таланту, до можливості вирішення складних задач. Мабуть, так. І тут важко сказати, то, що людина як талант, як творець йде процесом, таким шляхом самореалізації, це, мабуть, саме головне. Він відчуває від цього задоволення, від того результатів отримують задоволення суспільство, наші міста, села і все інше. Крім знань і вміння знати нормативи, вимоги, потрібно ще це викласти з точки зору тих викликів, які стоять перед суспільством. Вони складаються так, що з часом розвитком суспільства змінюються виклики. Маю надію, що ця війна завершиться нашою перемогою, і ми почнемо відбудовувати наші міста, в цілому нашу державу, Україну. І якраз наші випускники, наші Полтавської політехніки, нашого інституту, де об'єднано в одному <clears throat> інституті будівельники, архітектори, землепорядники, дають можливості і впевненість про те, що ми відбудуємо на новому рівні, враховуючи всі ті, скажімо, ситуації, які виклики, які на сьогодні є перед нашою державою.
Запрошуємо всіх в Навчально-науковий інститут архітектури, будівництва та землеустрою. Якщо бажаєте навчатись за освітньою програмою «Архітектура та містобудування», потрібно взяти участь у творчому конкурсі. Освітні програми «Будівництво та цивільна інженерія» та «Геодезія та землеустрій» вимагають складання іспитів із української мови, математики та на вибір з історії України, іноземної мови, біології, фізики або хімії. Полтавська політехніка чекає на вас!